Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, міжнародна організація NRC повернулася в Україну з виплатою 6600 гривень. Тож норвезька організація NRC у справах біженців відновила виплату 6600 гривень українцям і активно збирає заявки на її отримання. Тож, кому дадуть дану виплату, як її можна оформити, отримати, тому що уряд змінив правила видачі міжнародних виплат. Зараз розповім, як це важливо не лише про цю виплату, а й про виплати взагалі. І хто може розраховувати на 6600, давайте розберемось. І так, міжнародна організація NRC уже була в Україні, робила благодійну допомогу українцям. Виплати від міжнародної організації становили 6600 гривень і отримали їх на секундочку 20 тисяч людей, українців, уже отримали. Ці виплати в основному були для внутрішньопереміщених і людей, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії. Но потім були заяви такі, що NRC розширить список отримувачів і туди також попадуть малозахищені верстви населення, тобто пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні. Усі ці люди, що стояли, писали заяву, так, є допомога в банках, тобто які розраховували на дані виплати, коли почався такий ажіотаж. Але як тільки було це озвучено, компанія об'явила про те, що виплати тимчасово призупиняються. І багато людей писали, що ви нас обманюєте, ніхто нічого не платить. Але я тоді розповідав, що це тимчасове призупинення для того, щоб опрацювати оті заявки, які вже отримались, а потім почати вже після того, як це закінчили, з нового етапу почати роздавати далі. Так воно і сталося. Ось 16 числа цього місяця міжнародна ця організація знову підписала з Міністерством соціальної політики договір про надання виплат. Що це за договір і чому усі його почали підписувати з Міністерством соціальної політики? Дивіться, Кабінет міністрів значно змінив процедуру нарахування і виплати даної міжнародної допомоги. Раніше як це працювало? Був портал «Єдопомога», так, через який ми успішно оформляли виплати, і були прямі заявки до міжнародних організацій. В ООН можна було подзвонити на гарячу лінію, чи відправити листа, чи зареєструватися в центрі надання адміністративних послуг. На цю NRC можна було через WhatsApp написати повідомлення і отримати міжнародну виплату в обхід Міністерства соціальної політики. Просто потрібно було дати доказові документи, що ви її потребуєте.
Зараз вже ж все йде через портал «єДопомога». Міжнародна організація підписує договір, люди на порталі «єДопомога» подають заявку на отримання, і Міністерство соціальної політики відбирає ті верстви населення, які потребують, і пересилає міжнародним організаціям, ті в свою чергу нараховують уже кошти. І так само сталося з цією компанією NRC. Тобто через WhatsApp, як я розповідав раніше, вже оформити не можна, можна лише через єДопомогу. Нагадаю, виплата 6600 гривень, це по 2200 на протязі 3 місяців, но зазначається, що виплата буде проведена одним платежем, тобто 6600 віддасться за раз. Не знаю, чому вони так вирішили, мабуть, щоб скоротити кількість цих банківських операцій, щоб розгрузити людей, які будуть цим займатися, та й 6 тисяч за раз це вже хоч якась трішки сума, за яку можна хоч щось, подумати, придбати. Але це вже, знаєте, таке другорядне значення, а першочергове те, кому буде нараховуватись дана допомога і як її оформити і отримати. На даному етапі, в цей раз, при цьому заході, ця міжнародна організація планує надати виплату 30 тисячам людей. Тобто 20 дали тоді, 30 зараз, в загальній сумі лише від цієї міжнародної організації отримує 50 тисяч людей. Нагадаю, що перед цим ще про одну міжнародну організацію розповідав, яка на першому етапі планує роздати 10 тисячам людей. І коли все це йде через єДопомогу, через Міністерство соціальної політики, відсівається можливість повторного отримання виплати. Тобто ви один раз отримали, ви вже в базі поставилися як отримувачі і все, поки що до вас знову база не звертається, вона видає новим людям. Тому 10 тисяч там, 50 тисяч тут, плюс компанії ООН, плюс компанії ЮНІСЕФ, всі вони також нараховували виплати, і це охоплює дуже велику кількість людей, вже сума переходить за декілька мільйонів, які наразі або отримали, або яким вже нарахована виплата. До речі, відомості про нарахування приходять у вигляді смс-повідомлення, тому уважно вказуйте номер при заповненні заявки на єДопомогу і вказуйте саме свій номер, той номер, який належить заявнику. Чи потрібно повторно оформлювати? Ні, якщо ви подали на єДопомозі заяву, от тоді в банк ви подавали по моєму відео, так, по відеоінструкції, самі розібрались. От якщо ви подали на єДопомозі, то ви вже стоїте автоматично в черзі навіть на оцю виплату, яка тільки зайшла в Україну повторно. І навіть на усі ті, які зайдуть в майбутньому.
Тому є сенс подавати дані заявки, тому що бачимо кількість організацій, які надають, продовжують надавати, значно збільшується, і кількість людей, яким вони видають, також значно збільшується. Таким чином, черга помаленьку підбирається до тих, хто і вже подав. Детальна відеоінструкція, як оформити дану виплату із телефона, із комп'ютера, ось тут підсказка з'явиться на відео, і в описі до відео я залишу посилання. Там я розповів усе, як, що, де нажимати, показував, тому розібратися можна, якщо тільки трішки захотіти. Який механізм отримання краще, чи напряму до фірми, чи через Міністерство соціальної політики? Ну, звичайно, напряму до фірми набагато краще, тому що це і швидше відбувалося б, і вам би допомога нарахувалася б в обход цих всіх наших, знаєте, бюрократій, так і бумажок. Але було прийнято таке рішення у зв'язку з тим, щоб люди не отримували допомогу повторно, щоб отримали якомога більша кількість людей. Тож вирішили усе зробити автоматизовано через подачу заявок на єДопомозі. І усі майбутні фірми, які будуть входити, також будуть працювати через єДопомогу. Але це все заторможує процес, тому що Міністерство соціальної політики відбирає кандидатів, передає їх в міжнародні організації, міжнародні організації їх схвалюють, виплачувати, не виплачувати. Тобто додається ще один ланцюжок в цю всю реакцію міжнародних виплат, і вона за рахунок цього ланцюжка приторможується. А цей ланцюжок – це ще й Міністерство соціальної політики, і коли якийсь один орган це все контролює, то і можуть породжуватися різні схеми відмивання коштів. Я ж, звісно, не стверджую, що щось подібне там відбувається, але, знаєте, так, в Україні це досить вірогідні явища. Тож, бажаю вам, дорогі мої глядачі, вдалого оформлення і пошвидшого отримання оцих і міжнародних, і українських виплат. А як тільки ще щось комусь будуть давати, я відразу вам розповім. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка.